Контрнаступ Збройних сил України. СИРСЬКИЙ розкрив деталі перелому на фронті. У вересні російська армія втратила близько двадцять вісім з половиною тисяч військовослужбовців, особисто повідомляє головнокомандувач.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Українські сили продовжують активно просуватися на Добропільському напрямку, відбиваючи ворожі атаки і завдаючи російським військам серйозних втрат, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр СИРСЬКИЙ. Він зазначив, що ситуація на фронті залишається напруженою. Основну увагу українські сили зосереджують на стримуванні наступу противника, стабілізації обстановки на найзагрозливіших ділянках, зокрема Лиманському, Покровському, Добропільському та Новопавлівському районах. У цих зонах ворог зазнає значних втрат. За словами Сирського, у вересні російська армія втратила близько двадцять вісім з половиною тисяч військовослужбовців. Провів комплексну робочу нараду, присвячену підсумкам діяльності Збройних сил України у вересні. Наша оборона активна. Триває контрнаступальна операція українських військ на Добропільському напрямку, зазначає головнокомандувач. Він наголосив, що завдяки скоординованим діям десантно-штурмових підрозділів, штурмових полків та інших формувань Сил оборони України вдалося зупинити та відкинути російські війська, які розраховували установити повний контроль над Донецькою областю на початку осені. Російські окупанти ж просунулися біля селища Михайлівка Покровського району, біля села Березове Синельниковського району і села Полтавка Пологівського, повідомляє осінт-проєкт Deep State. Ворог просунувся поблизу трьох населених пунктів – Михайлівки, Березового та Полтавки, йдеться у їх телеграм-каналі у п'ятницю. Сукупно площа російської окупації за цей час зросла на чотири і чотири квадратні кілометри. Раніше повідомляли про те, яким буде осінньо-зимовий наступ окупантів. Противник продовжує активно штурмувати позиції Збройних сил України на головних напрямках, створюючи перевагу у силах. Наступальні дії ворог веде вздовж усієї лінії зіткнення на тринадцяти основних оперативних напрямках, інтенсивність яких у середньому становить сто шістдесят — сто дев'яносто штурмів на добу, каже генерал-майор, начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов.